Маю певні гріхи, з яких сповідаюсь уже роками. І з одного боку я розумію, що це є гріх, але з іншого виникають думки. Добре, що є тільки ці гріхи, що немає нових і гірших гріхів. Адже взагалі не грішити, на жаль, не виходить. Як з цим? Якщо людина якась робить якусь погану річ стільки, а після якогось часу, після сповіді, працює над собою і тепер почала грішити тільки стільки. Гріх все рівно є, бо це гріх і це гріх. Але різниця то є тішитися тим, що є тільки ці гріхи. Ну, з присутності гріхів тішитися не треба. <laughs> Які би ті гріхи не були, недобре, що вони є. Вдаритися ногою об камінь – це одна проблема, а натерти маленьким камінчиком, піщинкою собі між пальцями – це інша проблема. Що краще, то чи то? Краще, щоб ані того не було, ані іншого не було. Є гріхи, з яких сповідаюся роками. Чи слід за це переживати? Напевно, слід, бо треба виправлятися. Але разом з тим всім робота над собою вимагає дуже багато часу, зусиль, смирення.